Сьогодні у нас свято, свято останнього дзвінка. Ми з нетерпінням чекали на нього, бо попереду довгождані літні канікули. А для наших одинадцятикласників свято особливе, бо продзвенить для них дзвінок востаннє і покличе у незвідану дорогу майбутнього.
Тяжкий життя поріг.
Сьогодні, як десять років тому, давайте запросимо на урочисту лінійку наших одинадцятикласників. Запрошуємо вас!
Школа, увага! Свято останнього дзвінка оголошується відкритим.
Гості, щиро вітаю вас із цим світлим святом, святом останнього дзвінка. Кожен з нас із вас з нетерпінням чекав цього дня, тому що це певна віха у житті кожного. Хтось під роками вони відміряють своє життя, а для випускників це останній дзвінок у їхньому житті. І тепер шкільна форма, лінійки, рапорти залишаться тільки у пам'яті, а перед ними відкривається широкий шлях нового життя. У цей день хочеться щиро подякувати тим, хто постійно, постійно допомагає школі вижити у цей тяжкий час. Це і підприємства-базовики, Гарантбуд, Хлібозавод, ВАТ «Леся», Новоград-Волинський сільгоспмаш, а також шановні батьки, котрі завжди відгукуються на всі потреби школи і школярів. Особливо подяку хочеться висловити Галині Леонідівні Гукало, яка внесла спонсорський внесок у розмірі двісті гривень. Також Борису Петровичу Харатинюку, керуючи, підводяться підсумки, підсумки нашої річної роботи. А робота – це навчання. Через те найбільша подяка, найбільша подяка сьогодні тим, хто прославив школу, хто став її гордістю. Протягом року учні брали участь у багатьох олімпіадах, конкурсах і стали в них переможцями. Переможцями обласних олімпіад з української мови, з олімпіад стали такі учні: Кисіль Катерина, сюди шикуйтесь, хто біля мене? Івашко Марія, Пламадяла Ліна, Герус Лариса, Рижико Віталій, Безугла Олена, Костюк Олена, Бойко Вікторія, Янушкевич Юлія, Сідайло Захар, Стельмах Тарас, Грабовський Євген, Семенчук Надія, Нечипорук Катерина, Лібега Василь. А переможцями міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру дві тисячі два» стали п'ятикласники Барановський Олександр і Клос Руслан. Як бачимо, серед призерів багато випускників.
Іскорки бажання вчитися у велике полум'я знань. І сьогодні символічно дати символічний вогонь знань надається Пламадялі Ліні, а прийняти Захару Сітайло. Ні-ні. Славна школа і спортивними здобутками. Команда нашої школи зайняла перше місце на змаганнях з легкої атлетики, друге загальнокомандне місце у чемпіонаті Житомирської області з пожежно-прикладного спорту, третє загальнокомандне місце на вісімнадцятому зльоті юних туристів-краєзнавців. Серед кращих спортсменів школи Клепус Костянтин, Бурак Андрій, Боровська Крістіна, Шпінь Оксана, Ануфрієва Аня, Мартиновський Юрій, Василюк Олександр і Заруцький Олексій. Прошу всіх підійти сюди, спортсмени. За, за Олімпіаду стаєте медаль. Всі названі учні – це гордість нашої школи. Я бажаю вам всіх, всім таких же успіхів, щоб збувалися ваші мрії і на наступній лінійці коло цих почесних людей більшало. А зараз їм надається право пройти почесне коло по нашій лінійці. Будь ласка.
Слово для привітання надається заступнику міського голови Тетяневич Валентині Степанівні.
Колеги, сьогодні по всій нашій великій Україні лунають останні дзвінки у загальноосвітніх школах. У нашому місті на цю лінійку з дев'ятої години до одинадцятої вишикувалось десять з половиною тисяч школярів. Саме стільки дітей навчається в загальноосвітніх школах нашого міста. Для кожної школи, для кожної родини, для кожного педагогічного колективу це свято. Свято, яке підводить підсумки роботи школи за рік. Мені дуже приємно було чути, які гарні успіхи здобули наш педагогічний колектив, наш учнівський колектив впродовж дві тисячі першого — дві тисячі другого навчального року, якими так щедро похвалилася сьогодні на лінійці директор школи Гарбовська Любов Георгіївна. Приємно було бачити колону із тих дітей, які на різних змаганнях, олімпіадах, зльотах прославили нашу школу, примножили її славні навчальні спортивні традиції. Я вас усіх, шановні, вітаю з цим святом, святом останнього дзвінка. Вас, дорогі мої діти, учні перевідних класів, других, десятих класів, я вітаю з переведенням вас до наступних класів. Хай гарний літній відпочинок додасть вам сил і з новими силами, з гарно з оздоровленими, з гарним здоров'ям ви приступите першого вересня до нового навчального року. Ви заслужили це своєю працею. Словами вітання я хочу звернутися до самих маленьких учасників сьогоднішнього свята, до дітей, яким сьогодні в різні дні щойно сповнилося сім років. Це наші першокласники. Для них цей навчальний рік став першим у житті, і вони відкрили новий етап розвитку шкіл міста. Вони вступили в перший клас в період реформ і вчитися в загальноосвітній школі вони будуть дванадцять років. Хай буде їхня стежина шкільна, хай вона буде багата на успіхи. Ще одного навчального року. Бажаю, щоб цей навчальний рік залишив у ваших душах, у ваших серцях ще одну добру згадку про тих, кому ви віддаєте свій розум і своє серце. Дорогі мої випускники, сьогодні всі найкращі слова це вам. Я вас вітаю, діти, з закінченням навчального року. Вітаю із закінченням школи.
І хочу сказати, що попереду у вас ще самий відповідальний період – період державної атестації. Я бажаю, щоб з тими успіхами, з якими ви підійшли до закінчення навчального року, ви закінчили і школу, одинадцятий клас загальноосвітньої школи номер два. Успіхів вам на екзамені. Прикладіть максимум зусиль для того, щоб примножити ті здобуті успіхи, для того, щоб покращити бали, які вам сьогодні школа виставляє, випускаючи в велике життя. Успіхів вам, діти! Шановні батьки, дозвольте мені, користуючись нагодою, щиро подякувати вам за довгі роки співпраці. Я бажаю, щоб діти ваші були здорові, щоб вони успішно навчались, щоб вони оправдали всі ваші плани і надії. Здоров'я вам, діти, успіхів, прекрасного літнього відпочинку, а нашим випускникам хай доля і Божа благодать завжди сприяє у всіх їхніх планах. Дякую вам.
Сьогодні на наше свято привітати випускників прийшли наймолодші учні нашої школи. Будь ласка, вам слово.
Десятикласників, клянемось. Прибігати до школи на перший урок з блискучими від допитливості очима. Клянемось. Клянемось. З вовчим апетитом поглинати всі знання і перетравлювати їх до кінця. Клянемось. Клянемось. Бігати шкільними коридорами тільки в тапочках, щоб не пошкодити лінолеум. Клянемось. Клянемось. Перетворити нашу шкільну їдальню до дві тисячі третього року в чудовий Макдональдс. Клянемось! Клянемось! Підтримувати вогонь любові та поваги до наших вчителів та адміністрації, які, які ви запалили одинадцять років тому. Клянемось! Клянемось з гідністю донести високе звання учень школи номер два до закінчення навчання, як заповіли нам великі одинадцятикласники. Клянемось! Клянемось! Черговий по клятвах клятву здав.
Ми, випускники дві тисячі другого року, даємо наказ, який ви повинні виконувати. Не забувайте масово відвідувати школу кожного дня. Не намагайтеся вивчити все, вибирайте головне. Пам'ятайте, кожного дня в школі перевіряється шкільна форма. Не доламуйте залишки шкільних меблів, які ми доручаємо вам, а відновлюйте їх в шкільних майстернях. Хлопчики, не ображайте дівчаток, бо вони можуть стати вам в пригоді. Дівчатка, бережіть хлопчиків, бо народжуваність хлопчиків вдвічі менша. Турбуйтеся про вчителів, пам'ятайте, їх здоров'я в ваших руках. Ми, великі одинадцятикласники, з вдячністю кладемо на свої плечі велику відповід-, відповідальність за ваше майбутнє. Клянемося приходити в школу раз в рік, раз в семестр, раз в місяць. Ні, краще кожного дня.
Дорогі першокласники, зараз випускники дві тисячі другого року подарують вам підручники, які, з якими вам буде легше долати граніт науки у початковій школі. Прошу.
Так, хто ще ось тут ми є? Так, он хлопчик. Таня, йди сюди. Ось, Таня, давай. Дякую. Леночка, Лена, ще книжечку нам давайте, де там ще книжечку. Зараз ми знайдемо. Він мені щось не може дати. Йди на місце. Ось, давай.
Ми, вчителі, щиро вдячні вам за вашу любов і тепло. Сьогодні у нас найкраще в житті свято, а ви чомусь сумні. На очах
У хлопчика нема, у хлопчика немає. Доня, доня.
Ми порадились
В тебе є? Нема? Нема, да? Ось, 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 доня, доня, ось ось є, хлопчик, хлопчик, хлопчику давай. Хлопчику, ось, ось, хлопчику.
Давай. От ви турки, я ж вас просила не давати.
Сьогодні цей знаменний і пам'ятний день один.
Ребята, ребята, дальше. Куда дальше? Еще дальше.
У добру путь, дорогі випускники! У суєті не згубіть доброти, силу духу черпайте з любові. Хай нелегко вам буде йти, не цурайтеся рідного слова, не згубіть своє чесне ім'я. Правда є у житті лиш єдина, не забудьте, що вище нема від імення людина.
Сьогодні кожен із нас перегортає сторінки шкільного життя, згадує цікаві уроки, зустрічі.
Лунає останній дзвінок. Особливим він буде для наших випускників. Тож нехай дзвіночок, який подадуть і подарують їм першокласники, залишиться доброю згадкою про шкільні роки.
Потом подойдешь нам? Так, Дубовському. Де ще коло колокольчик? Це кожному Коля, є в тебе? Першокласники біля випускників стоїте. Ну візьміть дітей за руки. Візьміть дітей за руки.
Увага! Свято останнього дзвінка оголошується закритим.
Щоб традиції школи номер два бути першими скрізь і всюди, уміло підхопити і пронести протягом наступних навчальних років.
А на останній урок заведуть одинадцятикласників наші першокласники.
Коллега, коллега камера, коллега камера.
Школа, увага! Дякуємо всім за увагу.